Майбутнє Сонця та інших зір. Сонце – центральне і наймасивніше тіло Сонячної системи. Його маса приблизно в триста тридцять три мільярди разів більша за масу Землі та у сімсот п'ятдесят разів перевищує масу всіх інших планет, разом узятих. Сонце – потужне джерело енергії, яку воно постійно випромінює в усіх ділянках спектра електромагнітних хвиль, від рентгенівських і ультрафіолетових променів до радіохвиль. Це випромінювання сильно впливає на всі тіла Сонячної системи, нагріває їх, позначається на атмосферах планет, дає світло й тепло, необхідне для життя на Землі. Зоряна смерть – це ще не кінець. Але це не означає, що зоряна смерть – це коли в зірки закінчується ядерне паливо. Це насправді є кінцем для такої зірки, як наше Сонце. Зовсім навпаки. Є кілька захоплюючих речей, спільних для всіх зірок, які трапляються з ними, коли вони помирають першою смертю. Хоча це правда, що паливо нашого Сонця може закінчитись. І ми очікуємо, що воно зазнає типової зоряної смерті. Ця смерть ще не кінець не для нашого Сонця і не для будь-яких зірок, схожих на Сонце. Народження зірки. Для того, щоб її вважали справжньою зіркою, а не зіркою, яка не відбулася, або трупом зірки, вона повинна бути здатною перетворювати водень у гелій. Коли хмара газу вибухає й утворює нову зірку у дифузному стані, вона має багато гравітаційної потенціальної енергії, яка при руйнуванні перетворюється в кінетичну енергію. Цей вибух нагріває матерію, і коли вона стане гарячою і досить щільною, почнеться ядерний синтез. Після багатьох років вивчення зірок ми тепер знаємо, що вони повинні досягати внутрішньої температури близько чотирьох мільйонів. Майбутнє Сонця. Але сонцеподібні зірки, до яких входить близько чверті всіх зірок, переживають захоплюючий цикл смерті. Коли в їх ядрі закінчується гелій, вони перетворюються на планетарну туманність білого карлика і демонструють вражаючий, але повільний процес смерті.
Підсумовуючи майбутнє нашого Сонця, наше Сонце стане білим карликом через менше ніж десять мільярдів років, перетвориться на чорного гнома і викинеться з галактики. Принаймні, це найбільш вірогідний шлях. Але злиття, накопичення газу, зіткнення чи навіть пожирання теж додаткові можливості, і вони трапляються. Майбутнє Сонця, можливо, ще не написане, але ми будемо розумно сподіватися, що воно буде світлим протягом наступних трильйонів років.